Хочу, щоб тебе було мама та манго. Мені подобається. Всім привіт! Ви на каналі Лукас Плеєр. Та сьогодні ми будемо продовжати грати у Friday Night Funkin', друга частина. Е, чому не Муслейк? Хай буде в наступному році. Я, я дуже мені сподобалась ця гра. Ну, не хочу чекати та починаємо. Ми зупинилися на, на третьому тижні Normal Mode та поїхали. <clears throat> Ну все, поїхали. Є. О, він теж маленький. Є. Є, є. Йоу! Мені подобається це краще, ніж інші були пісні. Точніше, реп. Є! У! Я не хочу собі авокадо. Я хочу, щоб тебе було мама та манго. Не хочу я собі дай, ти мені вода. Коротше, я... В мене немає тексту. Тексту немає в мене, тексту немає, тексту немає в мене. Пи-пірі-пірі-пі, пі-пірі-пірі-пі, пі-пі-пірі-пі, пі-пі-пірі-пі. Е, ей, е, ей, е, ей, е. Не хочу я собі тобі, те, що ти хочеш мені, а я хочу, щоб ти був маленьким дівчинкою. Я пропустив. Так, так. Господи, ще швидше. Е-е. Навіщо мені це те, якщо тобі потрібно? Е, ей, е, е, ей. Пе-пе-пере, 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 пе.
Oh my God!
You may start, you may ask why, why, you may ask why, why, Навіщо мені це, якщо тобі потрібно, це мені не хочеться, щоб в тебе була дівчина, а в мене бойфренд. Е, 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 ей, е, ей. Не хочу я собі те, що в тебе треба є мені, якщо тобі потрібно це, ну мені не треба це. Е, ей, ей, у! Мені потрібно це, якщо тобі не треба це, мені хочеться, щоб ти був дуже злим. Коротше, так.
Пе-пере. Є. Ей, ей. Є, є, є. Навіщо мені це, якщо тобі потрібно, це я хочу, щоб тебе було лайно у... Коротше, так. Третій раунд ще, так? Ну, сто відсотків. О, господи. Мама. Ей. Вау, мой... дуже круто. Навіщо мені, якщо тобі потрібно це? Я хочу, щоб мене було лайне, а в тебе... Так, там, да. Якщо мене не цього не буде, в тебе в трусах лайно буде? Є, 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 ей, ей. Є! Дуже му- сильно, мощно. Вау. Є. Вау. Є. А-а-а-а-а-а, в тебе лайно буде? Чекай, це другий раунд, так? Ще третій. А, ні, все норм. Це реально дуже easy було. Ну все, поїхали. Четвертий тиждень. Зараз ми будемо з дівчиною. Let's go.
Three, two, one, go!
Yeah. Мені подобається. Yeah. Вау, це м- дуже круто. Це поки що найкращий трек.
Хоча фанк мені той теж дуже подобається.
Є. Оу, є. Є. Навіщо мені це тобі? Якщо потрібно, це мене, це моє ні. Не хочу я собі лайно, а ти маленьке лайно. Вау! Фу! <coughs> Другий раунд, так? Так. Є.
Two, one, go!
Є. Є. Е, Е, А, У, І, А, О, І, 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 У, І, А, О, І, О, І, У, І, А, О, І, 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 А, А, А. Yeah. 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 Хочу собі я центи, а ти потім даш мені. Якщо я захочу, ти захочеш собі, я не захочу. Я не знаю, що я тільки що сказав. О, дивіться, там на бекграунді танцюють оці чортенята. Коротше, я не буду розмовляти, послухайте музику. Є. Фух, зараз останній третій раунд.
Three, two, one, go!
Вау! Є, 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 є.
Є, це супер. І це е, дуже крутий трек. Поки що це мій найулюбленіший. Дуже, дуже мощний бас. Ой, bass. Или бес. Коротше, в коментарях напишіть. О, ні. Оу, є. Є, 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 є. Оу, оу, оу. Вау. Сильно. Є, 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 є. Вау. О-о-о, тихо, тихо. А, я одну пропустив, все норм. Нагадую, що я, всп- ще я типу нуб. Тому, ну, так. Я можу програти. Хоча поки що все easy. Я не хочу собі те, що потрібно тобі авокадо. А-а-а-а-а. У і і і і а у і і і і а а і і і а а. Є. Це все. Є. Є. Ей. Ву! Це було дуже круто. Ем, я б хотів сказати, що я хотів сказати. Я б хотів сказати, що усім пока. Ви були на каналі Лукас Плеєр. Сподіваюся, вам все сподобалося. Там в нас в наступній частині, я не кажу в наступному році, я кажу в наступній частині. Ми зробимо тиждень п'ять та тиждень шість. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Е, наступне відео буде е, друга частина Moss Lake та усім пока-пока.